Пластичності пишеться декілька підряд, мозок не змішує цю інформацію. От давайте, дуже сильно цікаве питання. Дуже сильно хочеться мені на нього відповісти. Дивіться, як ви думаєте, мені просто цікаво, у нашому тілі мільярди клітин. Мозок на кожну клітину виділяє окремий час, <clears throat> чи він може працювати з багатьма моментами одночасно? От я зараз розмовляю, махаю руками, дивлюся в кадр. Як мінімум, у мене залучений зір, голосові зв'язки, ротова порожнина, руки, да, мої залучені, тіло моє залучене, я сижу, кручуюсь, і ще якісь моменти. Це все робиться одночасно. Дивіться, у вас момент, це знову ж таки про бідність мислення, насправді. Чи мозок не змішує інформацію? Тому що в бідному мисленні є варіанти. Я або щаслива, або здорова. Я або працюю над фінансами, або над сімейним положенням своїм, або станом. Я працюю або над тим, щоб у мене було довге волосся, або над тим, щоб робити масажі. Да? Бо і на то, і на то в мене не вистачає грошей. Зачасту. А я живу у світі, де можна все. Я можу бути і щаслива, і багата, і успішна, і масштабна, і дозволяти собі все, і рости постійно, і заробляти багато, і витрачати багато, і примножувати, і жити в надлишку, і накопичувати, і заробляти.